Доброго дня, шановні учні 5 класу. З вами Мар'яна Валеріївна, і ми розпочинаємо нову тему текстовий процесор. Тема нашого уроку сьогодні – електронний документообіг, програмне забезпечення для опрацювання текстів. Сьогодні ви дізнаєтесь, що те про роль документів у суспільстві, ознайомитеся з програмами для опрацювання текстів і навчитеся створювати документи засобами текстового процесора. Роль документа у суспільстві. На своєму життєвому шляху кожна людина розв'язує безліч проблем, звертаючись до власного досвіду або досвіду людства, який зберігають документи. Робота з текстовими документами є важливою складовою діяльності людини. Перші документи люди створювали на папірусах, пергаменті, тканині, скелях тощо. Після того, як були винайдено папір, уже багато століть люди користуються паперовими документами. У даний час ми з вами знаходимося в еволюції розвитку, так? І в нас з вами документи вже майже всі зберігаються в електронному вигляді. Дома самостійно розгляньте зображення документа на даному слайді, так, і дайте відповідь, де вони використовуються. Електронні документи сьогодні за допомогою комп'ютера або інших електронних пристроїв створюється більшість текстових документів. Сучасна людина у всіх сферах своєї діяльності все частіше використовує електронні документи. Що ж таке електронний документ? Це документ, поданий в електронному вигляді та призначений для опрацювання електронними засобами. Зберігаються електронні документи у вигляді файлів на запам'ятовуючих пристроях комп'ютера або інших електронних пристроях. Електронні документи можуть містити числові, графічні, текстові дані. Завдяки розвитку інформаційних технологій кількість документів на паперових носіях зменшується, а на електронних зростає. Обмін електронними діловими документами між структурами, підрозділами та організаціями здійснюється за допомогою комп'ютерної мережі. Наприклад, обов'язковим атрибутом електронних ділових паперів є електронний підпис. Для роботи з документами сьогодні використовують різноманітні технічні засоби. Наприклад, це може бути комп'ютер, ноутбук, так, копіювальні якісь пристрої, принтер, сканер і так далі. Електронний документ або електронний документообіг розвивається. Так? Що ж це таке? Це сукупність процесів створення, опрацювання, зберігання, передавання, використання та знищення електронних ділових документів. Ще започаткована була, наприклад, 18 квітня 2002 року започаткована державна програма «Електронна Україна», якою передбачено впровадження електронного документообігу. Ми зараз бачимо, у нас є така програма, яку ми всі встановлюємо, «Дія» називається, де саме всі документи наші є в Дії, і паспорт, і різноманітні сертифікати, різноманітні довідки. Всі ці електронні документи знаходяться в програмі «Дія». Зараз ми живемо в цифровому такому електронному суспільстві. Вдома самостійно розгляньте значки програм, призначених для опрацювання текстів, так, вони ось знаходяться, і дайте на питання відповідь, з якими з програм ви вже знайомі. Наприклад, кожен із процесорів має своє призначення. Текстовий редактор – це програма, яка призначена для створення і опрацювання лише текстів. Наприклад, це може бути блокнот. Наступний текстовий процесор, який призначений для опрацювання текстових документів, які містять не лише текст, а й графічні об'єкти, малюнки, схеми і так далі. Це вже в нас з вами, наприклад, може бути Word. Так? І ось останнє – це програма комп'ютерної верстки, яка призначена для документів зі складною структурою, тобто до друкування постів, журналів, газет, книг і так далі. Так? Це ось, наприклад, InDesign, так? Програмка така. Що ж таке текстовий процесор Word, який ми з вами розпочинаємо вивчати? Пригадаємо, що Word – це текстовий процесор, який призначений для створення текстового документу. Так? Для того, щоб запустити Microsoft Word, нам потрібно, якщо він у вас з вами знаходиться в панелі «Пуск», вам потрібно лише натиснути «Пуск» і вибрати Microsoft Office і вибрати Microsoft Word. Він також у вас може знаходитися на панелі інструментів, так? Або може знаходитися на робочому столі. Так? І ви собі від подвійним клацанням мишки відкриваєте, і у вас з'являється вікно програмки. Так? З чого воно складається? Дивимося, одиничка у нас з вами, там, де документ Word, це рядок заголовка. Так? Наступне у нас з вами йдуть кнопки керування, тобто згорнути, розгорнути, закрити програмку. Третє, у нас з вами йде файл «Зберегти». Так? Четверте, у нас з вами йдуть вкладки, які містять набір інструментів для швидкого пошуку потрібних команд. У нас з вами є головна, вставлення, так, розмір сторінки і так далі. Група на вкладці містить на п'яте, наприклад, це група команд, які міститься саме в якійсь конкретній вкладці. Якщо це основна вкладка, то у нас тут буде міститися і шрифт, і розмір текст, так, і направлення, і абзац, і стилі, і так далі.
Восьме, у нас з вами головна робоча область, тобто де знаходиться текст. Ще в нас з вами є смужка прокрутки, так? І, наприклад, унизу у нас з вами розміщається кількість сторінок, які ми з вами використали. Розглянемо алгоритми роботи з документами. Наприклад, алгоритм створення нового документа. Ми з вами використовуємо таку вкладка «Файл», «Створити», так? І у вікні вибираємо новий документ, створюємо, натискаємо кнопочку «Створити», так, або Ctrl-N. Алгоритм відкриття вже створеного документа. Так? Якщо ми його в якусь папку конкретно зберегли, так, ми заходимо в ту папку і відкриваємо. Або якщо ми знаходимося вже в самій програмі Word, ми натискаємо «Файл», «Відкрити» і шукаємо, де той документ знаходиться. І алгоритм збереження документа – це коли ми хочемо зберегти вже готовий документ наш. Так? Файл «Зберегти» або «Зберегти як», і зберігаємо в те місце, де ми хочемо його зберегти. Надаємо йому назву і вибираємо папку, диск, де наш документ повинен міститися, і зберігаємо. Запитання для самоконтролю. Ви дасте самостійно відповідь на ці питання. Можете навіть записати до зошита. Чим відрізняється паперовий документ від електронного? Чим відрізняються текстові редактори і процесори, і чи можна вважати квиток на виставу документом? Домашнє завдання: вам потрібно опрацювати параграф 14. Поміркуйте, яку програму для опрацювання текстів доцільно застосувати. А. Для написання реферату, Б. Запису рецепта, В. Створення плаката про збереження довкілля. Відповідь можете записати собі до зошита. А зараз у нас з вами залишилося пару хвилиночок, і ми з вами трішки попрацюємо у Word. Так? Я буду з вами працювати зараз в документі Word в Google формі. Так? Ви можете собі його встановити, наприклад, на телефоні, так? І теж працювати, або можете онлайн працювати в Google, або можете, наприклад, в звичайному Word працювати. І так, зараз ми з вами подивимося. У нас з вами є панель інструментів, так, про це, що ми з вами говорили. Це у нас з вами тут є файл, змінити, вигляд, вставка, формат, інструменти, розширення, довідка. Потім робоча область, тобто де ми з вами щось будемо друкувати. Наприклад, 5 клас. Так? Звертаю вашу увагу, що Для того, щоб, наприклад, п'ятий клас, так, ми хочемо з вами його поставити по центру. Якщо це у нас з вами є зразу панель інструментів, вона трішки відрізняється від вордовського документу. На наступний урок я вам буду говорити саме про Word, як працювати у Word. Сьогодні в такому варіанті поговоримо. По центру ставимо, так, можемо змінити розмір, так, можемо змінити шрифт і так далі. Якщо ми хочемо зберегти, так, ми натискаємо файл, вибираємо зберегти, так, і зберігаємо. Наприклад, хочемо завантажити цей документ собі на комп'ютер, так? Або хочемо створити ще один документ, так? Або ми хочемо відкрити вже існуючий документ. Ну, тут ми знаємо, що в документ Google всі документи зберігаються автоматично на диск. Так? І ми тут даємо назву вгорі, і він автоматично зберігається. Якщо це вордовський документ, ми з вами поговоримо на наступний урок про Word, то саме там ми можемо вибирати, куди ми хочемо цей документ зберегти. І так, любі мої, на сьогодні це все. Вдома ви видаєте відповідь на питаннячко, опрацьовуєте параграф 14 і зустрінемося з вами у вівторок. Будемо працювати вже разом з вами в текстовому документі Word. Якщо є у вас можливість, можете дати ці відповіді на питання в текстовому документі і заразом з ним попрацюєте. До побачення, бережіть себе.